Останні тижні ми скандально обговорювали доречність заміни герба на батьківщині матері в Києві. Мовляв, нам потрібні дрони для ЗСУ та інша комплектація для армії, а ми витрачаємо кошти на те, що може зачекати. На тлі цієї дискусії люди почали говорити знову про те, що цей монумент давно варто зовсім знести. Для мене, наприклад, зараз нічого більш пріоритетного за ЗСУ немає, тому я одразу закликаю долучитися вас до збору на рій дронів для Азову за посиланням в описі відео. Але я б хотіла поговорити про те, чи потрібен нам цей монумент у Києві, і запитати вашої думки. Для початку декілька фактів про сам монумент. Будували батьківщину мати з рознарядки Щербицького, коли наші українські дисиденти поповнювали гулаги і коли УРСР поглинала русифікація. Цим будівництвом керівництво УРСР вирішило зробити реверанс перед лідером СРСР Леонідом Брежнєвим, колишнім фронтовиком. У строки до 35-ї річниці з Дня Великої Побєди звести батьківщину матір не встигли, тому зробили до 36-ї. Внизу під статуєю збудували великий музей на 30 тисяч відвідувачів. Там же готували зал перемоги, де золотом викорбували 12 тисяч імен бійців-героїв Радянського Союзу. Від самого початку, з 80-х, кияни були не зовсім в захваті від проєкту «Залізної баби», як її іноді називають. Адже до всього її хотіли покрити золотом, а на схилах поставити напівоголених велетнів-вояків висотою в 30 метрів. Зупинити цей геніальний задум змогла лише передчасна смерть московського скульптора Євгенія Вучетича. Саме він до цього робив російську родину-мать в Волгограді. І наша могла бути за вайбом близькою до цього одоробла. Але доробляти монумент взявся киянин Василь Бородай, який зі скрипом позбувся найбільш одіозних рішень.
Бородай командував ротою розвідників, мав багато нагород. З війни повернувся пораненим, з перебитою щелепою. Він завжди мріяв створити щось монументальне, присвячене перемозі.
Я думав, Господи, якщо мене Господь залишив живих, то я хочу розказати, прийду, якщо я стану майстром, то я хочу розказати всю правду до кінця про війну, про людей, про переможців, про переможених.
Фігура жінки мала символізувати перемогу. Також вона стала своєрідним пам'ятником українській скульпторці Галині Кальченко, яка померла у 49 років від раку і була товаришкою Бородая.
У підсумку Батьківщина Мати вийшла вищою за статую свободи у Нью-Йорку, її висота 102 метри. І сам монумент занесений до світової спадщини ЮНЕСКО і вважається одним з найвищих в світі. А тепер до суті. Чому я думаю, що, враховуючи всі ці контексти і факти, не варто поспішати демонтовувати Батьківщину Мати? Перше. Монумент повернений на схід і символічно захищає нас своїм щитом від русні. Цікаво, чи це була прихована ідея скульптора Василя Бородая, чи радянська халатність, славнозвісно. Але маємо найбільший монумент в країні і один із найбільших в світі, який метафорично стримує російську навалу зі сходу. Другий аргумент. Батьківщина Мати стала брендом. Тут знімають кліпи всесвітньо відомі зірки, наприклад, британський гурт Frightened Rabbit. У 2016-му зняв тут кліп на пісню «Get Out». Французький репер Дамсо також заспівав поруч з монументом пісню «Смог», яку переглянули вже понад 56 мільйонів людей у всьому світі.
Georges. Je tire sur un pétard, c'est la violence, mot de gorge. Tellement de guerre, mon peuple est mort à qui le tour.
Або англійський гурт Paloma Faith у 2017-му записали тут кліп на пісню «Cry Baby».
Don't have to man up. That phrase kinda sucks. Let yourself be free.
А в новому кліпі Шера Шір «Батьківщина Мати» вбиває Путіна змію.
Я бачу монстра, я бачу монстра. Це пророцтво не слова.
Отож, музиканти та кінооператори з різних країн готові приїздити за цією екзотичною картинкою і платити гроші Україні за можливість позувати на фоні цього монумента. Третє. Цей монумент – вдалий приклад радянського монументалізму та гігантизму. Дивлячись на нього, одразу розумієш, про що була ця тоталітарна епоха. Про незначну маленьку людину, над якою нависає неохопна громістка конструкція, яка тебе все одно задавить. На мою думку, це блискучий пам'ятник тоталітаризму. І я б хотіла, аби мої діти бачили, що це таке, і ніколи не забували, щоб при будь-якому натяку на повторення історії запобігали цьому. Ну і на противагу родині маті в Волгограді, на прикладі цих двох споріднених монументів, ми чудово бачимо різницю між Росією та Україною. Бо поки російська баба кричить «В бой!», наша спокійно стає в оборонну позицію і готується давати їй дюлів. Така собі монументальна розмова цивілізації з середньовіччям. А як ви вважаєте, друзі, що робити з батьківщиною мати? Діліться своїми думками в коментарях. Дякую кожному патрону за підписку і підтримку. Слава Україні і шануємо нашу національну пам'ять.